Ви мене спитали, в чому причина. На всі збори потрібна попереджувальна бумага. Слухайте, я слухаю, да.
Ми просто прийшли підтримати нашого побратима.
Яка попереджувальна бумага треба, щоб прийти і підтримати людину на суді?
Шановні, послухайте мене уважно.
От я, наприклад, ніколи ніколи не попереджаю, коли мені треба.
Я кажу, на даний момент є збір, масовий збір громадськості.
Слухай.
Люди не ідентифіковані.
А назвіться, будь ласка.
Заступник начальника міліції Коваленко Ігор Олександрович. Да.
Ми як комітет визволення політв'язнів, ми прийшли на знак протесту проти переслідування координатора.
Ви комітет і вони комітет.
Так, і вони підтримують координатора комітету визволення політв'язнів Миколу Коханівського. Зараз по ньому буде суд. Люди, громадськість може прийти і нікого не попереджувати.
Громадськість може зняти бронежилети, яких немає необхідності. Громадськість може зняти балаклави для того, щоб люди могли розуміти, що ви прийшли з добрими наміреннями, що у вас нічого кримінального немає.
Ми прийшли з добрими намірами.
По нашим справам хай судять. З кримінальними
Так що
Слухайте, нема такого взагалі положення, покажіть, що я маю мати якийсь дрес-код, щоб
намірами чи ні.
маска
прийти на суд.
Ну,
це спецзасіб, я вам хочу, використовується.
Маска не являється спецзасобом.
Маска це спецзасіб, спецодяг.
я вам скажу от своїх побратимів, дозвольте сказати.
Да.
Побратими наділи балаклави, тому що много побратимів проживають на окупованих територіях. Там залишили їхні сім'ї, і для їхньої же безпеки вони їх понадівали, тому що їх сім'ї знаходяться на окупованих територіях під загрозою смерті.
Алло. Да, а ви можете вийти, бо у нас тут проблеми під судом виникли. Вийшов начальник міліції.
Якщо ви цього не розумієте, ну, це ваші справи. Багато людей з Донбасу, багато людей з Криму.
Я вам хочу сказати, у вас не донбаський акцент, це точно.
Що ви хочете?
У мене донбаський, я з Донецька.
Ви з Донецька, так? Да? Це багато, це тільки, багато це один?
Я тільки що спілкувалися з хлопцем зі Слов'янська.
Ні.
У мене не донбаський
Багато це один?
Не один.
акцент.
Не донбаський акцент, так.
А нічого, що той хлопець зі Слов'янська.
Громадянин Громадянин України.
Да. Да, я спеціаліст. В деякій мірі я спеціаліст.
А може, я більше спеціаліст?
Хто?
Я.
Питань немає. Питань немає. Будьте майстром на всі руки. Але я вам на даний момент говорю, є домовленість про те, що балаклави ви не повинні одівати. Ви дуже добре про це знаєте.
Де домовлення? Яка домовленість?
Домовленість кого з ким?
А з ким домовленість?
Немає такого закону.
Немає закону.
Покажіть, будь ласка, цей закон.
Яка домовленість?
Це закон треба на це, так?
Ну а як же?
З ким домовленість, скажіть, будь ласка.
Да? Домовленість, Кабінет міністрів, Міністерство внутрішніх справ.
Доброго дня.
Добрий день.
Депутат Васильків, ой, Київської.
Привіт. Привіт.
Да.
Заступник командира Азов, да?
Міської ради, заступник командира АЗО.
От бачите, ви чесна людина, ви маску не одіваєте, хоча могли б це зробити правильно, в першу чергу.
А вони бояться.
Кого?
Переслідування.
Переслідувань.
Кого можна боятися в нашому місті?
А ви знаєте, звідки вони? А може там люди з Маріуполя, із Донбаса, там нема переслідувань по вас?
Так, а ви були в формі, по-моєму, п'ятнистій, так?
Я в формі?
Да? Да.
Ще не був.
Не були?
Так, ну що, ми підемо на суд, да?
Якщо будете себе так поводити, то прийдеться одягти.
Ми підемо на суд, я думаю.
Щас я пробачаюсь. Алло, далі.
Привіт.
Пішли, хлопці.
Задорожній. А це, якщо ви на Голосіївській площі зробите лівий поворот, то ви якраз туди попадете. На Голосіївській площі, так, Задорожній. Ви маєте Задорожній, так? Ні, то ти будеш откуда їхати? А, робиш поворот направо на червоно, на Голосіївський проспект. Або 40-річчя жовтий, так. Або 40-річчя жовтий. І повертаєш направо, виїжджаєш в площу Голосіївську. Проїжджаєш площу Голосіївську.
Сюди вперед.
Ні.
Алло, ну. А тут це саме.
Тут що це саме? Тут громадяни на судове засідання прийшли. Это самое, это у вас в трусах это самое.
Ви не оскорбляйте мене, понимаєте?
Так собрався і на фронт поїхав, а не сидиш тут.
Який фронт?
На східний ти!
Я військово зобов'язаний.
На східний. Ну, ти не військово зобов'язаний, а що це на тобі?
Я працівник міліції на даний момент.
Тим більше.
А я замкомандира батальйону МВС Азов.
Що ви кричите?
Поняв?
Там люди гинуть.
Ти військово зобов'язаний. Всі чули, що він тільки що сказав.
На даний момент.
Слухай, ти, подонок, сядь. Ти не військово зобов'язаний.
Що ви кричите на мене?
Ти не військово зобов'язаний, так?
На даний я
Правильно сказав Аваков, на фронт кожного і подивимося, як ти там будеш це
Його на фронт, туди, де ці хлопці лягають хвостами.
Там пройти можна.
Скільки гробів вже привезли звідти? Знаєте чи ні? Ви хоч цікавитесь, що там відбувається? Не знаєте. Як ви знали, то б не вставали тут.
Ну все, а хтось повідомив чи що? Ви бачите, так каже, заходить.
Він призначав чи я?
Дзвоніть на мобільний.
Тобто треба ініціювати звільнення судді за неналежне виконання обов'язків. Правильно я розумію?
За прогул.
Він призначений яким чином? На 5 років чи на пожиттєве? Алло. Добрий день, Катя, я тут в суді просто трохи зайнятий, я наберу. Давайте суддю сюди.
Я просто не розумію, що ви хочете від мене конкретно.
Я хочу, щоб суддя був на місці в той час, коли призначається засідання.
Ну я ж не можу його за ручку водити.
І при чому тут ручка, не ручка, а що? Тоді ви визнаєте, що ваш керівник, суддя, порушує закон, бо сам призначив засідання і не прийшов. І проїдає штани тут, просижує, даремно проїдає державні кошти бюджетні. Ну як це?
Ну, людина затрималась.
Тоді напишіть, що судді немає.
Давайте тоді пишіть, що судового засідання не буде, вивішуйте, а як?
Давайте, все документувати треба. Давайте, що ви розсілися? Давайте. Ви працюєте чи що?
Що, будемо чекати до 9 вечора, це. Тут люди, які прийшли послухати, на фронт сьогодні їдуть. Далі що?
Ну добре, зараз задокументуємо, що не
Ну давайте пишіть, коментуйте, от журналісти зафіксують.
Давайте, давайте, так найвпевненіше.
Так само, а як?
Бойко Олександр Васильович. Бойко Олександр Васильович.
Виконавчої служби час потратили. А суддя десь
Не вважаю за потрібне.
да, приходить. Він коли призначав справу, він думав чи ні? Да, і вкажіть, що окремо буде призначене наступне засідання. Ну, а то ми зараз зайдемо, суддя поправиться десь тут, нарисується. Може, він у вас тут сидить десь, я ж не знаю.
Ну і розумієте, я не можу.
Я знав одного суддю, який в автозакі тікав з суду. Тому це саме.
То різні судді.
Тому...
Я не можу наступну дату призначити без судді.
Ні, так ви не пишіть, ви напишіть, що наступна дата буде призначена суддею. Я знаю, що без судді ви. Ви думаєте, що я безграмотний.
Ви чого ви взагалі такий задоволений, скажіть?
Чому я задоволений?
Та заспокойтесь.
Ви чого нас не їдете на фронт?
Це ж не суддя чого.
Заспокойтесь. Все.
Давайте пишіть.
Суддя не хоче.
Все, заспокойтесь.
Я сижу, друкую, все.
Все, заспокойтесь без емоцій. Все.
Всі питання процесуально вирішує суддя.
Все.
Я.
Все, давай.
Давайте пройдемо, завіримо канцелярію. Ваш підпис. Так.
До голови суду відкрито ніяких повідомлень.
Зараз сходимо, хай довідку дадуть спочатку. Він уже больний. Ви що, забули, як Борбела в лікарні лежав місяцями? Досі лежить, а ви це саме. А ми всі представники. Заходимо.
Хлопці!
Тільки ви.
Дозвольте.
Тільки один.
Заходимо. Заходимо. Ми всі представники, пане президент. Я депутат Київської міської ради Ігор Володимирович Михайлов. Це мої документи. Тимчасове посвідчення, посвідчення особи.
Чорний часи. Так.
Візьміть. А це те, що я обраний зараз.
Так, хорошо. Ну, слухаю вас. А де?
Ми прийшли на судове засідання.
Так.
Було 9:30.
Зараз будемо розпочинати судове засідання.
Да, ну так давайте будемо.
Так, будь ласка, зайдіть усі, хто хоче бути присутнім в судовому засіданні, в зал, третій зал.
Ідемо.
І зараз розпочинаємо. Будь ласка.
Та я постою. Та постою. Засідання буде перенесено. Ну да. Так що не кипішуємо, я думаю, ми знайдемо вирішення цьому питанню.
Патріот України. Кожен з вас політичної місце.
Я вже думала, що зараз виникне закономірне питання про всі гучно відповіли.
Прошу сідати.
Проходите, что вы там стали?
Так, всі зайшли? Прокурор є у нас?
Прокурор, представник, прокурор, представник кримінального.
Буде сидіти, так що ви якось складіться.
Ні, так може тимчасово звернути кружок тройки шиття і ми проведемо засідання.
Да. Я думаю, що повноцінне засідання у нас все одно сьогодні не вийде, але почали.
Чому саме? Чому?
А вам представник ваш розкаже.
Да. Не вийду. Чемно говорили. Ну, ви що? Одна чемність.
Я не маю.
Ми всі.
Ні, один.
Всі Коханівські.
Мені просто що встановлюють, ну, якщо вже ми вирішили.
Він на війні.
А, ну його немає зараз, так? Так, хорошо.
Ми за нього.
Азов, заступником командира якого являюсь я.
А є документи якісь?
Якщо треба, вони будуть надані. У нас судова система, на жаль, це не вас стосується, безвідносно, ну, до персоналів, заблудилась кінцево. Командир батальйона Азов Володимир Шпара підсудний у справі васильківських терористів. Прапорщик міліції. У нас все в порядку йде.
Ну, все ж таки йдемо до якогось порозуміння і встановлення судової системи.
Да, ваша честь, ми дуже надіємося, що ви абсурдність ситуації цієї побачите.
І Ми надіємося на здоровий глузд.
Так.
Виключно. Ми всі цього прагнемо і хочемо. Давно вже цього хочемо всі. Завдяки цим змінам, які відбулися,
Просто прокуратура, на мою думку, мала б почитати справу перед тим, як щось кудись, ну, направляти.
подивитися, що сталося зі мною з потерпілим.
Да, то ж потерпілого немає. Декілька справ в країні, а потерпілих немає.
Потерпілий в іншій країні лежить в мавзолеї.
Голосіївського районного суду розглядається подання про направлення матеріалів направлення Коханівського Миколи Миколайовича для звільнення відбування покарання за пробом для відбування покарання призначеного вироком. Хто з'явився в судовому засіданні?
В судове засідання з'явився прокурор Топорком, представник ВКВІ Кошулько. Не з'явився засуджений Коханівський, який повідомлявся за місцем проживання про дату та час слухання справи. Проте причини його неявки суду невідомі. Засідання суд за допомогою камери ПО.
Є якийсь представник кримінально-виконавчої інспекції або прокурор відомості про причини явки Миколи Миколайовича?
Немає, ваша честь.
Немає відомості? У вас немає. Так. Думка учасників процесу. Чи можливо розпочати судове засідання у відсутність Коханівського Миколи Миколайовича?
Ваша честь, вважаю за можливим
Розпочати, так?
Вважаю за можливе.
Склад суду: головуючий Бойко, секретар Щербак, відводи є, представник, прокурор, представник.
Немає, ваша честь.
Пам'ятки про права.
Пам'ятки про права учасника процесу вручено, права роз'яснені.
Так, суд ухвалив, всім зрозумілі права? Зрозумілі? Суд ухвалив розпочати судове засідання у відсутність не з'явившися Коханівського Миколи Миколайовича. Так, зміст подання.
14.05.14 року я, старший інспектор Голосіївського районного підрозділу Голосіївського міжрайонного відділу кримінальної виконавчої інспекції міста Києва, розглянувши матеріали початкового розшуку стосовно громадянина Коханівського Миколи Миколайовича 25.05.71 року народження, уродженця міста Приазовське Запорізької області, раніше не судимо, засуджено 19.06 України до 3 років обмеження волі на підставі 75 Кримінального кодексу України, звільнення від відбування покарання з випробуванням з іспитовим строком на 2 роки. Зареєстровано за адресою міста Київ, проспект Миру, 17А, квартира 37, проживає за адресою міста Київ, вулиця Заболотного, 20, квартира 3. Встановив на обліку Голосіївського районного підрозділу Голосіївського МРВ КВІ в місті Києві, далі інспекція Кохановський перебуває з 25.02.2014 року по теперішній час. 25.02.2014 року на виконання до Голосіївського фактичне місце проживання. Старшим інспектором Голосіївського РП МРВ КВІ була здійснена перевірка за місцем проживання Коханівського, в ході якої було встановлено, що останній за вищевказаною адресою ніхто не проживає вже тривалий час. Для встановлення можливого місця проживання засудженого проведені першочергові розшукові заходи. Згідно повідомлень, які надійшли в результаті проведення першочергових розшукових заходів, стало відомо місце реєстрації засудженого міста Київ, проспект Миру, 17А, квартира 37. Згідно повідомлень Дніпровського районного відділу кримінальної виконавчої інспекції стало відомо, що за вищевказаною адресою Коханівський дійсно зареєстровано, але не проживає більше ніж півроку. Та місце знаходження останнього невідомо. Вжитими заходами встановити місце знаходження засудженого Коханівського не виявилося можливим. На підставі викладеного та керуючи 164 Кримінального виконавчого кодексу України матеріал початкового розшуку стосовно засудженого Коханівського Миколи Миколайовича передати до Голосіївського районного управління формулювати належним чином подання. До Голосіївського районного управління Голосіївського РУ МВС України в місті Київ для подальшого розшуку. До теперішнього часу засуджений не з'являється до інспекції, ухиляється відносно Коханівського, а розшукуєте ви в поданні, як зазначено, дикого якогось.
Там була опечатка, згідно, там правильніше буде Коханівського Миколи Миколайовича.
Правильніше. Так, так, тихенько, тихенько. Що з приводу ваше подання, так?
Так, підтримую. Подання щодо Коханівського Миколи Миколайовича.
А ви телевізор не пробували дивитися, щоб знайти Коханівського?
Тихо, тихо, тихо. Будь ласка, представники громадськості. Я дам зараз можливість висловитися, і ми вирішимо все ж таки, як далі рухатися.
Так як засуджений Коханівський Микола Миколайович ухиляється від відбування покарання з випробуванням, а саме за викликами до інспекції жодного разу не з'явився. Ось тому ми направлено дане подання та вирішено питання щодо скасування ухвали суду.
Все у вас.
Ваша честь, дозвольте.
Будь ласка. Зараз після прокурора. Прокурор, будь ласка, ви підтримаєте подання чи не підтримаєте?
Я підтримую подання відносно Коханівського. Прошу звернути увагу, що це була механічна ошибка, так помилка. Да, помилка.
Ти що там?
Підтримую повністю.
Так. У нас представник громадськості хоче сказати.
Я депутат Київської міської ради. На жаль, не маю доручення від Миколи Миколайовича, але з дозволу суду.
Так, будь ласка.
Перш за все, я б хотів запитати у представника виконавчої служби, особливо у прокурора, перед тим, як іти сюди, чи дивились вони матеріали справи, за яку засуджений Коханівський? Ви носите погони цієї держави, і ви, пане прокурор, зараз хочете засудити повторно політв'язня.
Почекайте.
Я особисто зроблю все, щоб ви не були прокурором. Ви не маєте на це моральне право. А вам скажу, Коханівський воював на Майдані в той час, як ви його шукали. Подивіться дати у вашому поданні. А зараз він в батальйоні МВС «Азов» воює. У вас совість є? Ви військово зобов'язаний чи ні? Їдьте на Донбас воюйте. Чим засуджувати патріотів?
У вас є
Нічого не змінилося. У вас президент Янукович досі.
Давайте так. Зараз у вас є відомості, що він воює.
Є єдине, я прошу, ми будемо подавати на розгляд кримінальної справи в зв'язку з вновь виявленими обставинами, так як Леніна не існує в природі. І так як Ленін злочинець. І так як комуністична партія має бути заборонена, а Коханівський засуджений Януковичем і його посіпаками, такими як ви. Саме за це. Тому я прошу суд перенести розгляд справи для підготовки матеріалів з боку захисту. А Микола Миколайович не до вас, не в суд не прийде, тому що він засуджений незаконно і він є політв'язнем. І він звільнив більшість присутніх тут політв'язнів, як голова комітету визволення політв'язнів. Якщо ви хочете, щоб Голосіївський суд і Голосіївська прокуратура ввійшли в новітню історію, то ви його туди введете своїми поданнями. Дякую.
Так. Місце знаходження Коханівського Миколи Миколайовича та з'ясування дійсних причин відсутності його в судовому засіданні та неявки до кримінально-виконавчої інспекції. По справі перерва.
То він про причини оголошував сам особисто відкритою заявою.
Він звертався з відкритою заявою до комісії, до виконавчої інспекції.
Нехай мені направить лист.
З ним говорить, ви, мабуть, зумисно це робите. Ви читали, за що Коханівський засуджений, що ви підтримуєте?
296. Я читав за 296.
Ну, а матеріали справи читали?
Ну ви взагалі за політикою слідкуєте, за подіями в Україні ви слідкуєте чи ні?
За руйнування пам'ятника Леніну, якого в природі вже немає.
У нас взагалі новий президент вже і змінюється
Я
Повісточку на прокуратуру направить.
країна.
Совісті ноль. Ноль.
Та звідки вона візьметься?
Звідки совісті лайна?
Ні-ні-ні.
У нас сумління немає.
Не надо.
Провокація.
Провокація ти.
Я ще на даний момент проходжу службу у внутрішніх
Прапор у нас.
Із воєнного команда я знятий з учету. Ви знаєте це? Чого ви оце починаєте нервничати?
Все в порядку.
Ну, хорошо.
Чао.
А ви проходите так?
Я заступник командира батальйону Азов, якщо ви чули.
Не чули?
МВС, кстати. До вашого відома, поцікавтеся.
Ну, мабуть, ОРТ, Росію 24, да?
Давайте, виходьте.
Давайте, виходьте, люди.
Я думаю, що ні, сьогодні не буде продовження.
Давайте про цю кримінальну справу, власне.
Власне, це не кримінальна, адміністративна справа. Вони хочуть змінити вирок, винесений судом Януковича для голови комітету визволення політв'язнів Миколи Коханівського за руйнування пам'ятника Леніну, який був зруйнований в часи революції. Власне, що найбільше... Ні, ще до того, ще раніше. Власне, що обурює, що представник прокуратури навіть не поцікавився суттю справи. Він подивився статтю, подивився, не з'являється і прийшов підтримувати обвинувачення. Власне, це і є претензії до прокуратури. Тому що, як на мою думку, в новій державі, яку ми будуємо, прокуратура мала б вивчити і перша виступити від імені держави щодо перегляду за вновь виникшими обставинами самої кримінальної справи, за яку засуджений Коханівський. Якщо відбувається те, що, власне, ми бачили сьогодні, значить, це говорить про те, що судова, прокурорська і правоохоронна система змін не зазнали з часів Януковича і, по суті, продовжують репресії проти патріотів.